Я не зрозумів, чи це кожен сам за себе, чи що. Це приблизно ця зона, в якій зараз все буде відбуватися. Чувак, ти потребуєш допомоги, так і скажи. Ну от я тебе рятую, типа. <laughs> Рятую як можу. Привіт усім! Ми продовжуємо грати Call of Duty на телефоні, і мене щойно запросили в гру, і я швиденько-швиденько приєднався. Коротше, якщо чесно, я ще не знаю, що робити. <laughs> Так, що ми тут робимо? От я, чесно, не знаю. <laughs> Так, ну, здогадуюсь, що треба щось придумувати. Я не знаю, як мені щось робити, куди я біжу. Та давай, рубай. Коротше, воно не помагає. Значить, що це тридцять три, значить, це е, зворотній відлік цього. Виходить, що я біжу не туди. Мені оце наші гравці один, два, три, чотири. Це я вже зрозумів. А ближче я не можу зробити. При цьому мені треба знайти ці ящики. Чувак один вже покинув гру.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
Так, ну що ж. Тепер я не зрозумів, чи це кожен сам за себе, чи що. Battle Royale. Якось так воно називається. Я <laughs> не знаю, що це таке, чуваки. Скажіть мені, що робить. <laughs> Ну нічого, повчимося. <laughs> Так, що мені треба натиснути? Following, T D T, remaining. І що це означає? Упс. А, а це що було? Це воно саме вистрибнуло, чи що? Коротше, я сподіваюся, що це мої союзники. Ага, можу змінити кут погляду. Так, це, це вже в мене було. І разом. Я сподіваюся, що це не вороги мої. Точно не вороги. <laughs> Нормальна перевірочка.
First blood.
Так, як це зрозуміти? Коротше, я бачу тачку. Я біжу до цієї тачки. Запропоную ще комусь під'їхати.
Так, чекайте. Вони де? Туди. Куди вони побігли, я не знаю. Come on. Що ви робите? Де ви? Де всі? О. Так, як, як в це грати? Вибачте, мертві. От як ти його побачив? Де ти бачиш того ворога? Окей, де ви? Я не розумію. Коротше, буду вчитися по ходу. Що робить? Ось там помаранчевий чувак. Давайте до нього з'їздимо. О, я бачу зброю.
The safe zone is collapsing.
Так, що я роблю? Я не соображаю, якщо чесно. Піду, підберу все, що залишилось від ворога. Я побачив, що... Так, залишаємо цю зброю. І...
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
І що мені робити? Ну, come on, ну поясніть.
Де мені побачити ворога? От де? Як ми, як він виглядає? Як мені знати? Фух. Так, ось тут ми. Поїду до другого чувака, до чувака номер два. Я не шарю цю штуку.
Airdrop has been delivered.
Так, чувак. Ага, це наш чувак. На поліцейській машині. Ну, гаразд. Треба перевірити, чи я зможу. Ага, я зможу. Я зможу пересісти на кулемет. Гаразд, пересідаємо назад на водійське. Супер. Якщо що, зараз підберу того чувака номер два. Так, це, це наш чувачок. Так, хтось, хтось вилетів, я зрозумів. Хтось щось вилетів тільки що. Так. І, і, і що? Куди нам дивитися? Отуди. Зразу міняємося. Я не, не розумію, <laughs> що мені далі робити. Підкажіть. Airdrop. Де цей airdrop? Куди його дивитися? Ну? Коротше, там літаюча якась машина. Вон чувака. Той чувак побіг кудись. Що він там шукає? Зброю чи що? Походу, у нього немає зброї. А, ні, у нього ж була якась зброя. Коротше, значить, я зараз дивлюся в сторону з, з цього кінця мапи.
Airdrop has been delivered.
Тобто ця мапа кругла зараз буде скорочуватись. І мені треба буде розвертатися. Ага, бачу вертоліт. Бачу, бачу. Не знаю, чи треба було мені це робити. Airdrop arrived. <laughs> Так, тільки що мені з цим робити, я не знаю.
Stealth chopper inbound.
Я не бачу ворогів, я не знаю, як з цим <laughs> боротися. Чуваки, от як ви можете там... Дай. Нарешті.
Airdrop.
Airdrop is coming.
Ага, походу, це не мої чуваки попереду. Ха. Так, куди мені рухатись? Добре, поїду на гору.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Airdrop has been delivered. The enemy dog tag.
Так, мені, походу, треба вийти з машини.
Enemy vehicle is nearly done for.
Що я роблю, я не знаю.
Skill chip ready for upgrade.
Чувак. Хто там стріляє, я не розумію.
A full-fledged tank has been dropped.
The airdrop is coming.
Танк. Танк зараз буде, чуваки, зараз буде танк. От куди ти стріляєш? Куди? Зараз подивимося. Куди ти стріляв?
Airdrop has been delivered.
Короче. Він завалив ще одного, походу, чи що, я не зрозумів. Ох, дуже тяжко.
The safe zone is collapsing.
Ну реально. Я не бачив його. Ну от я реально не бачив. Сідай.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Чувак, ти будеш до мене сідати чи ні?
А, у тебе там поліцейська машинка, ну добре. Добре, давайте топить звідси. Ну, дограємо до кінця. Скільки...
Airdrop has been delivered.
End. Тю, що я? Може, я маю вийти з машини і тепер натиснути? А, тю, оце я даю.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
Так, чуваки, я не бачу, що робить, але походу треба зматуватись. Опс. Де міст? Коротше, це погано. Справи кепські. Зона скорочується, і треба було раніше думати, бо міст вже не входить в цю зону. Угу.
Airdrop.
Airdrop is coming.
Це приблизно ця зона, в якій зараз все буде відбуватися.
Airdrop has been delivered.
Так, хорошо, добре. Ось там два моїх чувачка. Я пересаджуюсь на кулемет. Панове. Я дивитися в <laughs> мікроскоп не можу. Як мені з ними разом воювати, я не розумію. Так, мені їхати в яку сторону? Туди. Чуваки, ну вибачайте, ви мене запросили в гру, але я не знаю, як в неї грати. От для цього ми і знімаємо, да? От як мені? Може, я якщо я вилізу? Якщо я вилізу і подивлюся в приціл, я хоч щось побачу? Ну, хоч щось та й бачу. Так, я зараз знаходжуся приблизно в центрі мапи, до якої вона, з, так би мовити, збігнеться, чи як правильно сказати. Скоротиться. О, правильніше буде. Так, ну от тепер я шукаю ворогів. От проти кого ми, ми, ми воюємо, ви можете пояснити? Чувак щось там зробив, десь там щось когось. От як то зрозуміти, що там відбулося? Добре, прямо по курсу щось відбувається. Добре, давайте туди. Я хотів стояти на горбочку і розстрілювати ворогів. Ви не даєте.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop.
Так, а ну. На оцю скелю, якщо я заїду, я буду в доволі захищеній позиції.
Airdrop has been delivered.
Так, якщо я так зроблю. Так, супер, тепер пересаджуюсь і навалюю.
Down to the last five teams.
Є. От що тепер робить? От як я мав його побачити? От як? Так, хтось летить, хтось біжить. Я не проти, що треба тут щось ходити, щось збирати. Тільки як? Гаразд, міняємося.
Location exposed.
Вогонь. Е. Є. А, це... Походу, мій чувак, я його завалив чи що?
Friendly stealth chopper inbound.
Що відбувається, чуваки? Ми ж з вами друзі, ви що, забули? Капець. От що тепер робить? Help me?
Only two teams left, getting close to victory.
Ай. Я не... Так, чувак, ти надаєш мені допомогу. Це я тебе тільки що завалив <laughs> з гелікоптера чи ні? Чесно мені скажи.
Changing mag, cover me.
Changing mag, cover me. Airdrop is coming.
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
Що? Що ми робимо?
Чувак, ти потребуєш допомоги, так і скажи. Ну от я тебе рятую, типа. <laughs> Рятую як можу. Winners. <laughs> Чуваки, я не уявляю, як це сталося. Я просто не уявляю. От напишіть в коментарі, напишіть, будь ласка, що треба було робити, от реально, і що я зробив, щоб виграти. <laughs> Я просто собі не уявляю. Фух, ну гаразд. Виходимо з цього режиму. Дякую всім за гру. А, ні, не хочу я ділитись цими результатами. Ну ви що, смієтеся? Ну це ж смішно. Вихід. Нема чим ділитися. Е, так, ну от. Дістав з бокса зброю, постріляв. А де, що, коли? Нічого не ясно. Тих двох чуваків додати в друзі. Виходимо. Та й все, годі. Ай, настраждався я в цьому, цій грі. <laughs> Дякую. Наступний раз про щось інше вже буду знімати. Тож, дякую, що додивились до цього моменту, і побачимося в наступній серії. А на цьому всім па-па.